Доброго дня, друзі! З вами Сергій 4extreme, та у нас сьогодні на огляді дуже моцний, як говорять поляки, ліхтар XQ-219 HP50. Дуже прочний, дуже потужний, один з найкращих ліхтарів у секторі середнього діода з 20 ваттною потужністю. Холдер бокс на 3 батареї 18650. Вони у комплекті. Також у комплекті десь тут у нас був отакий от шнурочок з мікро USB зарядочкою. Якщо вам потрібні потужні, самі, самі потужні акумулятори 18650, це по нас, вони в нас також є. Так, з одного боку у нас є павербанк. Функція є така у цьому ліхтарі. Зарядить повністю телефон не має можливості, але підкурить, як говорять, та зробити дзвіночок. Так, тут зарядочка. Значить, підвісочка на три точки з регулюванням куту наклону. Ось так викручуємо та закручуємо, воно само ніяк не відкриється. Це фокус та кнопочка вімкнення під палець зверху. Давайте подивимось на цей ліхтарик. Дуже потужний луч. Ось ми його сужаємо. І у нас, дивіться, рисується, якщо ви можете розглядіти, діод XHP-50. Три режима. 100%, 50% та строб. Тут у нас є індикатор зарядки та красний ліхтарик. Ось така штучка. Вони вже заїхали в Україну, вони вже в нас є. Якщо вам вони потрібні, звертайтеся до нас.